Нагадаємо дитині правила поводження з книгою. Не можна читати під час їжі. Читати потрібно за столом. Не розкидати книги, а складати на полички або у шафу. Не можна писати і малювати в книгах. Користуйся закладкою. Не рви і не загинай сторінки. Не бери книги брудними руками. Книга – це віконце, через яке діти бачать і пізнають світ і самих себе.